Вправа номер двадцять п'ять, дев'ятий пункт. Скориставшись планом характеристики фізичної величини, дивись форзац два підручника, зіставте дві величини – вагу тіла та масу тіла. Ну що ж, стартуємо. Я буду давати відповідь у вигляді таблиці. Я переніс уже з форзаца сюди всі, що необхідно знати про фізичну величину, всі пункти. Ну і я тут позначив стовпчики вага тіла і маса тіла. Ну що ж, стартуємо. Перше, символ для позначення. Вага тіла у нас позначається великою літерою П, а маса позначається маленькою літерою М. Властивість, яку характеризує фізична величина. Ну, яку властивість характеризує, напевно, простіше сказати, маса? Це міра інертності. Пишемо тоді, отже, яку характер... властивість? Це є така властивість інертність. Отже, інертність. Так? Ну що ж, а вага тіла? Пригадуємо, вага, що таке? Це сила, з якою тіло внаслідок притягання землі діє на опору чи підвіс. Тобто, яка це властивість, яку характеризує ця фізична величина, це дія на опору, можна коротко написати. Записуємо тоді дія на опору чи підвіс. Є? Наступне означення. Ну що ж, пригадуємо, що таке вага тіла. Це сила, з якою внаслідок, внаслідок притягання землі тіло діє на опору чи підвіс. Є? Е, ну що ж, е, наступне означення, що таке маса тіла. Маса тіла – це міра інертності е, тіла. Записуємо, що маса – це міра інертності тіла. Ну і ще міра гравітаційної взаємодії, ну але хай буде, що це міра інертності тіла. Наступна формула покладена в основу означення, зв'язок з іншими фізичними величинами. Ну що ж, для ваги, якщо тіло у нас нерухоме, то P записуємо Обчислюється за формулою ем джі. Ну, а масу тіла? Ну, масу тіла безпосередньо з інертності зв'язати важко формулою. Ну, але ми можемо пригадати, наприклад, формулу для маси, вона входить у, або у силу тяжіння, або в густину. То з густини, ну, наприклад, масу ми можемо знайти як густина, що множиться на об'єм. Насправді, різні можна написати формули для маси, але за значення тут ніяка формула не слідує. Так, одиниці величини. Ну що ж, одиниці величини вага, як і всі сили, вимірюються в ньютонах. Записуємо ньютон. Далі, а маса в нас в кілограмах. Записуємо кілограм. Є? Ну що ж, останнє шосте завдання – способи вимірювання. Ну, як ми вагу вимірюємо? Ми беремо динамометр і дивимося, з якою силою це тіло діє за цей підвіс. Тобто можна виміряти за деформацією. Так, майже всі сили можна вимірювати динамометром. Отже, вимірюємо, це спосіб вимірювання записуємо за деформацією. Тобто за деформацією, наприклад, пружини. Ну, а маса тіла, який спосіб? Ну, можна також за деформацією, або можна за допомогою а, зважування. Запишемо зважуванням. Отже, спосіб вимірювання зважування. Зважування, ну, наприклад, за допомогою терезів. Ну що ж, ось таке непросте завдання на порівняння двох фізичних величин – маси тіла та ваги тіла, які часто учні плутають. На цьому вправу завершено.